Вітаю усіх! З вами Яна. Сьогодні знову буду розказувати, куди діваються мої гроші. Покажу їх на каналі, покажу розподіл. Мені прийшли премії. Прийшли премії за липень. І їх небагато, у зв'язку з тим, що перед цим мені трошки більше грошей прийшло, ніж зазвичай. Звичайно, почну з того, що коротко познайомлюся із новенькими на каналі. Мене звати Яна, я живу і працюю разом з чоловіком в місті Кам'янець-Подільський. Ми маємо трьох котів, одну черепаху, маємо приватний будинок, за який повільно віддаємо борг. Залишилося ще віддати три тисячі доларів. Зараз я покажу, що я тратила з минулого розподілу. В минулому розподілі у мене були наступні трати. На стоматологію дві з половиною тисячі пішло, і це ще не край. В тваринках тисяча двісті гривень – це вакцинування і обробка від бліх, від кліщів, в цю суму входить. Далі двісті гривень комунальні, це я поповнила собі телефон. В розділі транспорт вдалося потратити не всі гроші, так що трошки буде на виклик тридцять днів без кави. І в розділі розваги, звичайно ж, потратила все. Лишилися ще гроші в подарунках. В решті розділів все без змін. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня. Сума десять тисяч гривень. Поїхали рахувати ті гроші, що в мене є. У готівці у мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зразу відкладаю розділ борг. Раз, два, три, чотири тисячі гривень. Виходить сім тисяч чотириста шістдесят дві гривні. В цьому розділі має стати. У мене тут є чотириста доларів, у мене тут є гроші. Так, одні і другі. Рахуємо. Має вийти в сумі сім тисяч чотириста шістдесят дві гривні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, двісті, триста, чотириста шістдесят дві. Все є. І сюди дві тисячі гривень має піти, має стати в сумі п'ять тисяч п'ятсот вісімнадцять. Тисяча, дві. Це розділ ремонт. Так, додаю один, два, три, чотири, п'ять, п'ятсот вісімнадцять. Все є в розділі ремонт. Тепер розділ депозит. В розділі депозит у мене триває виклик на триста шістдесят шість днів. Тобто кожного дня впродовж року я маю відкладати якусь певну суму грошей від одного до триста шістдесяти шести, бо рік високосний. В мене цей е, челендж має закінчитися на початку вересня, і я надіюся його закінчити по можливості швидше. З минулого розподілу з третього липня до п'ятнадцятого пройшло дванадцять днів. Ну, давайте тринадцять листівок дістанемо.
сто дев'яносто дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сорок два, щось лазить, сорок сім, вісімдесят п'ять. Далі сто шістдесят п'ять, двадцять дев'ять, тринадцять, сто тридцять вісім, дев'ять, вісім, сто шістдесят вісім, сто тринадцять. Витягуємо ще дві? Ну, давайте. шістдесят і сорок шість. В сумі тисяча двісті дев'яносто один, тобто тисяча триста маю відкласти, і в мене тут є ще мінус в дві тисячі гривень. Давайте ще тисячу доставимо сюди. Одну тисячу, значить, я лишаю собі заборгованість в одну тисячу гривень, значить, виходить дві триста маю відкласти в цей розділ. І було би все добре, якби в мене не отакі гроші. Давайте... Що давайте? Давайте без давайте, навірно, да? Почнемо з того, що подивимося, де я можу собі гроші поміняти. Так. Тут хоча б гривень по п'ятсот було би добре розміняти. Скільки в мене тут тисяч? Тисяча, дві, три. Три тисячі гривень по п'ятсот. Перевіряємо. сім тисяч чотириста шістдесят дві гривні має бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, триста, чотириста шістдесят дві. Нічого не наплутала на цьому етапі, принаймні. Тепер мені би десь поміняти триста гривень. Піду побиратися в ці розділи. Це в мене розділи витратні. До речі, у мене тут мало би бути в розділі транспорт так і є. Трошки грошей, сорок гривень, п'ять, десять, двадцять, сорок. І я можу закреслити один розділ тридцять днів без кави. Тут ціна однієї поділки тридцять гривень. Закреслюю одну поділку і всі гроші, що в мене тут є, кидаю на цей челендж. Так, з цим в мене начебто все добре. У мене лишається зовсім трошки до кінця цього челенджу, і я його відправлю в підмогу стоматології. Напевно. В мене тут в розділі комунальні є триста гривень. Комунальні ось. триста гривень є. Давайте я на двісті гривень його поповню. І стане в мене тут п'ятсот.
Ось такий обмін. Вертаємося до попередніх розділів, щоб зараз нічого не наплутати. У мене виходить тисяча, дві тисячі гривень, триста. Ось так, дві триста. Перевіряємо. тисяча, дві, триста. Чудово. Це в мене відправляється в розділ депозит. І тепер у мене лишається півтори тисячі гривень. Давайте п'ятсот гривень в стоматологію. п'ятсот в готівці. Ну, тут в мене виходить дві стрічки в кожному розділі. Там, де конвертик, це ті, що в готівці лишаються, там, де е, картка зображення, це безготівкові рахунки. п'ятсот гривень на стоматологію відправляю. Вони мене не сильно спасуть, але я рада, що я поповнила цей розділ. На тому і вирішили, напевно. В мене тут буде зараз весело. Розділ тваринки давайте поповняємо. На двісті гривень. Стає п'ятсот. І далі я буду обмежена грішми. Виходить розваги транспорт, подарунки, заначка. Ну, то давайте не буду сильно вийожуватися. Транспорт у мене сто, розваги двісті. сто гривень поповнила. Розділ розваги двісті. Це чисто таке сходити на каву з подругою, розважитися. Якщо щось лишається в цих розділах, то це вже радість. Але бачите, в мене розділ заначка не витріпаний весь. Я рада. Тьфу-тьфу, хай так і лишається. Так, подарунки, виходить, я не маю чим поповняти, але в мене є п'ятсот гривень. А давайте розділ заначка поповнимо ще на двісті гривень. Стає п'ятсот. А, от, і в мене розмін появився. А то щось я стояла, тупила. І виходить сто гривень в подарунки. Це у мене в донати відправиться в цьому місяці. двісті гривень. Так, я нічого не наплутала. У мене двісті гривень вилізло.
Але це лише того, що я не поповнила розділ подарунки ще на сто гривень, того й вилізло.
Я розумію, що я, в принципі, можу вижити в розділі транспорт на сто гривень, але давайте краще на двісті. Зараз буде виправлення, ай не-не. Значить, транспорт не сто гривень, а двісті я поповняю.
На цьому відео я ще наївно думала, що в мене сто гривень лишається в тваринки, але ні, я їх вертаю в розділ подарунки. Тобто в тваринках п'ятсот гривень було, так і лишилося.
Ось такий у мене вийшов розподіл. І знаєте що? Це приємне відчуття, що у мене є гроші, Що в мене вони десь лишаються, що заборгованості в мене перед самою собою одна тисяча гривень і то і скоро не стане. Це так приємно, люди. Це так кайфово, це прямо, ну вау. Так, дві триста сімдесят п'ять на п'ятсотівковому рахунку без змін. Значить, що в мене виходить? У мене виходить в розділі депозит. От я думаю над цими грішми, чи лишити їх так, як є. Ага, я ще не виписала, у мене в розділі депозит є ще євро і долари. Ладно, так і сойдет. І в розділі борг я знову можу поміняти долари, але, напевно, зачекаю, поки чоловік мені гроші віддасть. Надіюся, ми їх побачимо в наступному розподілі, хоч в руках потримаємо, а то було вже пару розподілів, що я ці гроші, що дає мені чоловік, розподіляла поза кадром. Ну, тобто він мені їх віддавав, я зразу йшла, міняла долари. Ось так це було. Зараз у мене більш-менш кругом появилися гроші. Я надіюся, що я збережу ось цей баланс і до осені. Восени у мене намічається поїздка в Прагу, так що розділ стоматологія я ближчим часом поповняти не буду, а буду поповняти собі на поїздку, напевно. Ну, єдине, що я закрию ось цей челендж, і у мене в стоматологію відправиться ще певна сума грошей. В кінці челенджа порахуємо, скільки то буде. Швидше всього, що він в мене закінчиться ближче до літа, зважаючи, як швидко я його збираю. Ну, або з розділу комунальні. Якщо щось залишиться, я постараюся закрити саме цей виклик. Ось такі справи на сьогодні. Ось такий розподіл грошей. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!